Мірос, швиденький бліцопрос. Я тобі задаю питання, а ти відповідаєш. Що б ти обрав, Meta Quest 3 чи Ray-Ban Meta?
Я би обрав Ray-Ban Meta.
А чому?
Ну, по-перше, я багато знімаю відео, як і на роботі, так і в неробочий час. По-друге, це не лише гаджет, а ще й стильний аксесуар. І по-третє, мені вони просто подобаються.
А якщо казати про віртуальну реальність, Meta Quest 3 чи PlayStation VR 2?
Ну, напевно, я виберу Meta Quest 3. Оцей шолом, через те, що він є цілком автономним, проще його підключати, тобі не потрібна ні консоль, ні ПК, ні монітор, нічого взагалі. Взяв окуляри, завантажив ігру, підключив їх та й грай собі.
Раз ми дійшли до геймінгу, то давай так: Nintendo Switch чи PlayStation?
Ну, звісно, PlayStation. Тому що на ній я не зможу пограти в UFC.
Давай тепер так: Meta Oakley чи Ray-Ban Meta?
Дуже цікаве питання, хоч і вони знімають краще, ніж Ray-Ban Meta, але я в них похож на Мбаппе. Тому, напевно, мій вибір сягає в сторону Ray-Ban Meta.
Окей, а де б ти це все купив? В переході чи на OLX?
Ні, питання, звісно, круте, але я бажаю робити покупки безпечно та за розумною ціною. А ці дві складові поєднані у VR Store.